десятого січня у Німеччині відбувся вечір професійного боксу, який прикрасив поєдинок двох суперважковаговиків. Тимчасовий чемпіон світу за версією W B C Агіт Кабаєл зустрівся із польським непереможеним нокаутером Даміаном Книбою. Німецький боксер курдського походження перед стартом поєдинку вважався беззаперечним фаворитом. І, як з'ясувалося потім, не дарма. На очах у рідної публіки Кабаєл одразу рвонув за нокаутом, хоча зазвичай він досить довго розгойдується і по ходу бою набирає своїх обертів. За цей різкий старт Агіт ледь не поплатився, тому що Книба одразу намацав аперкоти і двійки назустріч, навіть залишивши супернику легеньке розсічення над оком. Після першого раунду Кабаєлу у кутку нагадали, як він повинен битися, і картина почала різко змінюватися. Німець активно запрацював по поверхах, відбив Книбі корпус і залишив кілька слідів на обличчі. А у третьому раунді поляк остаточно сповільнився через накопичені пошкодження. Кабаєл став бити ще жорсткіше і після декількох панчів, які дивом не відправили Даміана спати, рефері все ж втрутився і зупинив бій достроково. І з цим рішенням ніхто не сперечався, адже усім було зрозуміло, такий поєдинок відверто перетворювався на побиття. Але найцікавіше для нас, українських фанатів боксу, сталося після поєдинку. Під овації вболівальників, які скандували ім'я бажаного наступного суперника для Кабаєла, а ви самі розумієте, хто це був, Агіт і сам заявив про бажання битися за повноцінний пояс із Усиком. Я так довго чекав цієї можливості, я побив по черзі трьох монстрів в Ер-Ріяді. Просто дайте мені титульний бій. Я готовий битися із ким завгодно, особливо із Усиком. І давайте будемо відвертими, Кабаєл заслужив титульний бій. двадцять сім нуль статистика, дев'ятнадцять нокаутів, серія із шести дострокових перемог поспіль. А в останніх боях він прибрав зі шляху непереможених до того моменту Махмудова, Санчеса, а також небезпечного китайця Джана Джилея. Агіт також є другим номером рейтингу журналу The Ring, поступаючись лише володарям титулів, тобто Олександру Усику і Фабіо Уордлі. Якщо ж говорити виключно про спортивну складову, то бій Кабаєл-Усик напрошується, власно, сам собою, за умови, що, звісно, Олександр не звільняє цей титул добровільно. І, по ідеї, у W B C повинні першим просувати потенційний бій свого тимчасового чемпіона із повноцінним, тобто із Усиком. Однак, як ми знаємо за чутками, у організації W B C все ж готові дати можливість Усику провести такий бажаний для нього і добровільний захист із Деонтеєм Вайлдером, який колись запалював у дивізіоні, а зараз уже є збитим льотчиком з думкою багатьох. Причина, чому Усик хоче такий бій, зрозуміла. Деонтей має ім'я, а це саме те, що потрібно Олександру під завісу своєї кар'єри. Вайлдер також не проти, від такого бою відмовлятися було б гріх у його статусі. А от причина, через яку організація W B C дивиться на вивіску Вайлдер Усик більш пристально, ніж на вивіску Кабаєл Усик, звісно, проста – це гроші.
Кабаєл, попри те, що на папері має потенціал стати найсильнішим супертяжем у світі через рік або другий, досі слабкий у медійному полі. Його знають у Німеччині, знають досить добре, але глобально для світу боксу він десь на одному рівні з умовним Філіпом Григоровичем. Бій Усика з Кабаєлом буде сприйматися багатьма шанувальниками боксу як черговий захист титулів із не найбільш відомим опонентом для великого чемпіона, який захищає ці пояси. А от Вайлдер – це інша справа. Це ім'я, яке точно збере велику касу і приверне медійну увагу, навіть попри те, що бронзовий бомбардувальник, як його називають, уже давно не той, що раніше, і програє навіть відверто прохідним для себе суперникам. І ось такий вище описаний розклад – це дійсно велика проблема для самого Кабаєла і велика несправедливість, оскільки на папері це дійсно вкрай інтригуючий поєдинок міг би бути. Можливо, навіть один із найбільш конкурентних для Усика. Адже Агіт непогано рухається, дуже добре атакує, особливо по корпусу, а це, як ми знаємо, ледь не єдина слабка сторона Усика серед усіх аспектів боксерської майстерності. Також Кабаєл класно змінює поверхи і досить важко б'є, а також не раз демонстрував, що характер у нього чемпіонський. У тому ж таки поєдинку із Джилеєм він падав у нокдаун, проте уже у наступному раунді достроково нокаутував китайця. В тому числі і через характер багато хто вважає, що Кабаєл точно був би готовий морально до головного виклику у своєму житті і впорався би з ним набагато краще, ніж той таки Даніель Дюбуа, який безальтернативно програв Усику в обох поєдинках. Так, давайте будемо відвертими. Для нас, для українських фанатів боксу та для прихильників Олександра Усика, вивіска бою проти Вайлдера, звісно, виглядає інтригуюче через медійність. Але якість боксу там буде залишати відверто кращого. Усик, мабуть, без проблем впорається із підстаркуватим американцем, а от бій з перспективним німцем міг би і правда подарувати нам великі і класні емоції від захоплюючого поєдинку саме із боксерської точки зору, із технічної, і з драматургічної. Звісно, Усик був би фаворитом, але це хоча б якась опозиція, чого явно не скажеш про того ж таки Вайлдера. Однак, на жаль, як для нас, для українських любителів боксу, як для шанувальників світового боксу, так і для самого німецького спортсмена, бій з Усиком зараз йому світить лише у разі якогось глобального форс-мажору. Цілком ймовірно, що Кабаєлу доведеться битися із кимось іншим. Можливо, із Уордлі, або з кимось із тих, хто нижче у рейтингах, тобто з Даніелем Дюбуа або Філіпом Григоровичем. І давайте будемо відвертими, це найкраще, що зараз може зробити Агіт. Йому головне не простоювати і не чекати гіпотетичного бою із Усиком, а робити усе, аби цей бій все ж стався. Бути на слуху, перемагати, показувати красивий бокс і паралельно прокачувати свою медійку. І от коли це станеться, а точніше, якщо це станеться, якщо йому дадуть Усика, то не сумнівайтесь, саме Кабаєл, а не Мозес Ітааму, стане найцікавішим варіантом для українця з точки зору гідної опозиції у рингу.
На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо вже засумували за Усиком у рингу і чекаєте оголошення його наступного суперника. А також в коментарях напишіть, хто б міг ним стати і як ви ставитесь до потенційного бою Усик проти Кабаєла. Ну і, звісно, підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей!